дві тисячі двадцять п'ятий рік, листопад місяць, сьоме число. Знімаю відео для того, щоб було на пам'ять, як зараз, на цей час, що вже зроблено. Картини ще мають бути повішені. Це наші орхідеї, які вже відцвіли, і квіти, інші рослинки. Так, це була зала, це велика тераса. З зали прохід на нижній поверх, сходинки, он там їдальня. Ось проходимо, двері всі відкриваються. Це краєвидна кімната. Ось такий краєвид на терасу. В краєвидній кімнаті шафа, яку ми дуже хотіли і яка не поміщалася у минулий кондо, в якому жили.
І в цій кімнаті ось два крісла нових. Це Олексієве крісло, а оце моє. Вони крутяться по колу і розсуваються, можна на них лягати. Київ, Нью-Йорк. Так ось. Ось тут в нас фрукти, з яких ми фруктовий салат робимо. Це барна стійка. І там по коридору спальня, кіностудія, кінозал і бібліотека. Це їдальня, це Олексієве місце, прапор з підписом Буданова. Це Олексієве місце, це моє місце. Це патіо біля їдальні. Це така стілаж, на який все найнеобхідніше. Барні стільці, острів, ніндзя, яку подарувала нам Рая Ладохіна, сестра Олексія. Так, це виставка. Оцим ми користуємося знизу. Це насіння садовите вже. Чорнобривці, майори, мальви, здається, я забула, як вони називаються. Оце в кавунів С Ш А немає насіння, це тільки нам дав Василь. Кавун сам виростав і там є насіння. Я зібрала.
Так, це ваза для парасолей, для взуття. Це полички також для взуття. Це Олексієві. А це мої. Так, тут вихід і там до музею. Хвіртка, кухня. Кавова машина для того, щоб підігрівати чашки або тарілки. Так, холодильник. Ось тут у нас шафа для їжі. Це барна. Писанки. А тут ми робимо чай. Все для чаю, умивальник і вид на краєвидну кімнату. Тут також ось вихід в коридор. Так як тут змінюється дах, висота ота менша, а отут стає більша. Ось тут середина даху, а тут він піднімається і робиться з іншим.
Так, картина і наша японська ванна і туалет. Ось тут японські такі картини. Денне світло, яке йде з вулиці. Так, тут японські халати. Ось. Оце я. Це ще не готова бібліотека. Тут буде пізніше дороблено, поки що картини і книжки. Це місце для пральної машини і сушарня, сушка для білизни. А ось тут це відеокімната. Це моє крісло, а оце Олексієве крісло. На маленьку терасу вид і вихід. Красиві штори. Це з дивана принесли, так залишилось і зручно сюди щось класти з нового. Навушники Олексієві. Так, і звідси тут спальня. Тут треба вмикнути. Увімкнути світло можна. Вхід в ванну кімнату.
Це душ. Тут в ванні ми сушимо білизну. Це вітражі такі. Це мій стульчик маленький для роботи. Ось тут ми такі лампи поставили, які нагадують вітражі. Ось їх можна вимкнути. Тут дзеркало. І це гардеробні. Це Олексієвий гардероб. Тут різно також з вітражами. А це мій гардероб. І тут також вітраж. Там мої шляпи тут. Тут мої сумочки. Так, і тут також світло є. Повертаємось в спальню. Кроватні тумбочки, ліжко тут розбите було. Треба колись буде замінити. І це зимовий сад. Тут струмочок колись буде. Завтра має прийти майстер Віталій, його також доремонтовувати, тому що ми ось мотор купили новий. А цей начебто не працює. Так. І можемо виходити на вулицю. Тут теж таке сидіти в зимові вечори.
Листя падає швидше, ніж встигаєш прибирати. Так, це маленька тераса. Ось тут я листя прибираю. Там я вчора на терасі прибирала на двох, на великій терасі, на патіо, а оце он там ось зал, оце бібліотека, оце відеокімната, кінозал. Кіно. Ось цей вихід. Це нам зробили такий город і стіну побудували маленьку, щоб земля не вимивалася. І друга частина. Це з нижнього поверху. Там стіл для пінг-понгу, але теж картини на ньому і книжки. Це ось третій такий квітник. Ось квіточки я вже посадила, які нам безкоштовно сусіди дали. І це в'їзд у будинок, там, де гараж. Ось стріловий квітник і гараж. І основний вхід. Там ось тераса, балкончик з залу. Там сусіди єдині, які поруч. Так, ну, двері вхідні я не відкрила. Тому доведеться повертатися через так, як прийшли. Каліточки закриваються усі, і можна навіть замочок повісити.
Злив для води зробили новий. Так, дерева підрізали оцей лавровий дуб. Ось під, підрізані дерева. І ось сюди впала гілка, яку відрізали, і зламала цей камінь, і потім майстри його склеювали. Такі колоди залишилися, і там ось ще є колоди. І ми додому взяли теж колоди. Ось цього лаврового дуба колоди. Повертаємось. Так. А ми повернемося у залу. Навіть так закриємо. Ось тераса. І тут також можна закрити калітку. Тут поки що тільки плющ росте, і тут я залишила клен, який я хочу пересадити в інше місце. Красивий. Це він сам виріс. Ось це головний вхід. Там. Так, і ми повертаємось в залу. І спускаємось на перший поверх, на нижній поверх. Ось це основний вхід з вітражем. А це вхід в гараж.
Ось ще одна колода. Це стіл для пінг-понгу. Ще один куплений диванчик. Картина нова. Нижній туалет. Крісло також. І ось тут має, в принципі, стіл для пінг-понгу в цій кімнаті стояти. Тут ми спали на надувному матрасі, коли не працював кондиціонер влітку. І тут така додаткова кухня з морозилкою, але в нас вона не включена. Але це поки що мій офіс. Вода в крані не працює. Тут є уроки англійського, виходжу онлайн. Килимок для спорту. І це кімната для всіх комунікацій різноманітних. І, в принципі, склад. І тут вже порожні коробки. Ось тут валіза. Так, я там світло не буду йти включати. Ми ще прийдемо в сейф кімнату. Бомбосховище. Від цунамі, ураганів. Ну, цунамі тут не буде. Але смерчі можуть бути. Сейф справжній. Ми тут застілили. Так, все, огляд завершено. Лампочки тут треба буде вкрутити, вже є. І отут. Завтра будуть вкручувати Віталій. Це нові придбання. Але ми тут поки що зберігаємо від дуба плоди.
Дякую за увагу.